Шукаєте дім із великою ділянкою неподалік Івано-Франківська? Пропонуємо просторий одноповерховий будинок загальною площею сто три квадратних метри. Знаходиться він у мальовничому селі Горохолина, усього за двадцять кілометрів від Івано-Франківська. Це всього двадцять-двадцять п'ять хвилин їзди на авто. Будинок дерев'яний, збудований у поєднанні з глиною. Має три кімнати, кухню, підвал, цоколь, прибудови та ще й гостьовий літній будиночок. Усе у житловому стані, можна заїжджати і жити. Опалення пічне та газові конвектори. Газ та електрика вже підведені, водопостачання свердловина. Меблі залишаються, як і побутова техніка, холодильник, духова шафа, мікрохвильовка. Для родини, яка хоче тиші і простору, це чудовий варіант. А тепер найсмачніше – земельна ділянка двадцять чотири сотки. Рівна, правильної форми, із зручним заїздом та повністю огороджена. Хочете сад, город, теплицю, пасіку чи ще один будинок? Будь ласка. Місце дуже спокійне, зелена зона, поруч ліс, зупинка, школа, магазини. Усе в межах п'яти хвилин пішки. Тут безпечно, затишно і тихо, те, що потрібно для спокійного життя або дачного відпочинку. Ціна вісімнадцять тисяч доларів. І що найголовніше, без комісії. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Посилання на дім та ще більше пропозицій є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.